Дорогі наші славні захисники та захисниці України, шановна Заставнівська громада, щиро вітаємо вас з новим 2023 роком. Своїми привітаннями ми хочемо підняти настрій у такий важкий час для нашої України та надати впевненості у якомога швидшій перемозі над агресором.
Нехай у новому році здійсняться найзаповітніші мрії. Нехай 2023 рік стане найщасливішим у нашому житті. Здоров'я, щастя та удачі, щоб ніколи не покидали та завжди слідували в ногу до нашого щасливого майбуття.
Спокою й добра у новому році. Нехай у вашій оселі панує мир та Божа благодать. Нехай Матінка Божа дарує здоров'я кожному, а 2022 рік забере із собою всі негаразди, а новий 2023 принесе щастя та переможний мир.
Нехай же 2023 рік подарує найголовніше – перемогу та мир. Нехай 12 місяців нового року дивують тільки приємними новинами. Щасливого Нового року!
Новий рік – це свято, на яке чекають і дорослі, і діти. Хоча сьогодні через війну святкового настрою практично немає, але у нас живе надія у кожного українця, що здійсняться наші бажання, що прийде мир у наші домівки і з Новим роком прийде перемога.
Новий рік – це нова сторінка життя. Тож нехай на ній не буде порожнього місця, нехай вона заповнюється безліччю фарб, яскравих подій та пригод. Нехай у новому році вас супроводжує удача, успіх та достаток. Насолоджуйтеся кожною миттю вашого життя. Будьте з коханими, оточуйте себе та своїх близьких теплом і турботою, зігрівайте їх своєю любов'ю, а вони зігріють у відповідь вас. Будьте щасливі! З Новим роком!
Слава Україні! Героям слава!
Кружляють сотні сніжинок за моїм вікном від сяйва наших ялинок. Та не сніг кругом, серце своє намалюю, подихом на склі, хай воно настрій дарує. І щастить мені, нехай між нами сніг мете. Мій новий рік мене знайде. В парках та на вулицях люди цілуються, всі бажання збудуться, свято прийде. І мені здається, мені тільки чудиться, щастя і мене неодмінно знайде. Навколо нас сяють зорі, вогники з небес, беру їх в свої долоні. Я цю ніч чудес з тобою зараз танцюю, серденько тремтить, його тобі я дарую. Хай мені щастить, нехай між нами сніг мете. Мій новий рік мене знайде. В парках та на вулицях люди цілуються, всі бажання збудуться, свято прийде. І мені здається, мені тільки чудиться, щастя і мене неодмінно знайде. В парках та на вулицях люди цілуються, всі бажання збудуться, свято прийде. І мені здається, мені тільки чудиться, щастя і мене неодмінно знайде. В парках та на вулицях люди цілуються, всі бажання збудуться, свято прийде. І мені здається, мені тільки чудиться, щастя і мене неодмінно знайде.